Ми з тобою попередньо спілкувались, і ти казала, що можна вилікувати від будь-якої хвороби, ну, більшості хвороб, через сеанси гіпнотерапії і знаннями психосоматики. Як це взагалі на практиці відбувається і які отакі хвороби можна вилікувати суто в своїй голові?
Взагалі, це дуже таке цікаве питання, тому що в цілому можна все. Я завжди говорю, що можна абсолютно все. Але дуже багато залежить від віри людини, від того, як вона в подальшому буде себе поводити, скажімо так, в житті, чи вона змінить свою поведінку, чи вона вийде, наприклад, з стосунків, де їй некомфортно, з роботи, де їй теж не подобається, це взагалі не її тема. Якщо вона буде далі йти, ну, за своїм серцем, можна так сказати, да, за своєю душею, і слідувати в цілому своїм відчуттям, в тому числі тілу, да, відчуття тіла, то вона може змінити дійсно.